Улюблені запальні та ліричні пісні MamaRika кременчужани почули наживо під час благодійного концерту співачки у будинку культури «Нафтохімік».
Кременчук, я... <laughs> Я просто щаслива, що ми сьогодні тут. Я вже й не пам'ятаю, коли ми востаннє до вас приїжджали. Мабуть, як MamaRika ніколи. Це для мене такий дуже трепетний момент, бо кожне місто має особливих людей, надзвичайних класних. І я побачу вже по вашим очам, що це, цей вечір буде незабутній. Ви дуже круті, щирі, відкриті.
Творчість MamaRika несе в собі особливий заряд енергії, і саме за це кременчужани люблять її.
Дуже люблю Маму Ріку, давно слухаю, ще, мабуть, з «Фабрики зірок». І я дуже давно чекала її в Кременчуці. Я десь півроку тому ще думала, блін, було б круто, щоб вона приїхала сюди, але вона дуже давно тут не давала концертів. І потім я побачила, що вона весною мала приїхати, але я була за кордоном, не змогла, а потім вона перенесла концерт, і я така, так, я можу. Дуже подобається стиль, в неї виходять круті і двіжові пісні, такі як «Проліски», і такі душевні, що можна послухати, як «Останній день», наприклад, подумати про щось вічне. Ну, подобається таке, що різнобарвна і глибока.
MamaRika також є активною волонтеркою, проводить збори для зе ес у, робить особисті донати та збирає кошти на благодійних концертах. І цей концерт не став винятком. Відвідувачі могли не лише насолодитися чудовою музикою, а й допомогти тим, хто захищає нашу країну. Перед початком концертної програми організатори провели благодійний аукціон, під час якого продали брелок, створений з металу підбитого російського танку, а також набір чарок. Гроші передали волонтеру Віталію Смирнову.
Я вважаю, що ми маємо змогу взагалі проводити і відвідувати такі заходи тільки завдяки Збройним силам. Тому, звісно, ми маємо допомагати, і це такі заходи тільки провокують нас більше це робити і згадувати, завдяки кому ми можемо ходити на такі заходи.
У часи, коли Україна переживає найважчі випробування, музика стає необхідним джерелом надії та єднання. Концерт MamaRika подарував людям можливість хоча б ненадовго відволіктись від жахливих подій навкруги.
В такий час вона проводить свої концерти, і це дуже класно. Дуже любимо Маму Ріку і дуже давно за нею слідкуємо. І просто вона класна співачка.
Дуже подобаються пісні MamaRika, знаю "Люди", "Кава", дуже подобається, тому вирішила прийти трошки розвіятись в такий непростий час.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.